До вашої уваги гібриди посівмату. Соняшник фірми Galor Agro. Перший раз ми в цьому році взяли в них таку посівну одиницю, попробуємо на демку, провіримо, як вона покаже себе і зарекомендує в наших виробничих умовах. Значить, цей соняшник іде під Грандстар, витримує 70 грам Грандстару в одноразовому внесенні, і він витримує 7 раз вовчка. Так що, колеги, якщо кому цікаво такий гібрид соняшника, він оригінальний, все тут у ньому запатентовано, проблем нема ніяких. Називається SX2314. І вага одного мішечка у нас становить 9,3 кг. Зараз ближче так покажу. Є можливість придбати отакі от гібриди. Називається 4082, 25 кг у мішку, і 3939, 19,2 кг в одному мішечку. Давайте попробуємо розпакувати зараз мішечок і подивимося, що ж воно за зерно. Я собі в цьому році також брав 4082, будемо сіяти, ФАО 320, якщо не помиляюсь. Ну, так як у нас є сушарка, то в принципі нам такий гібрид підходить. Зараз ми вам розпакуємо його гарненько і цей так само розпакуємо, щоб уже можна було оцінити саме насіннячко. Ну, я вам скажу, я брав у цих хлопців посівний матеріал, уже третій рік, можна сказати, беру, то проблем і зауважень немає. Всі ви бачили, які у нас поля, які у нас кукурудзи. В принципі, питань нема. Так, в общем, що, це у нас 4082, отака от середня фракція, протравлений інсектицидом. Якщо додатково хочете, щоб протруїли, доплата там, по-моєму, 120 чи 130 гривень за одну посівну одиницю, і вам протравлять ще інсектицидом. Інсектицидом. Фунгіцид уже є, а інсектицид це додатково. Так, і подивимося ще на оцей посівмат. Трошечки мілкіше насіннячко має, але я вам скажу, проблем із висівом не буде, тому що він кругленький такий, бачите, откалібрований, можна сказати, в ідеал. Ну, в общем, хто не встиг, пишіть на електронну пошту, сформуємо замовлення, хлопці відправлять вам його через пошту або приїдете, заберете самовивозом у місті Лубни. Сформуємо замовлення, передам менеджеру і хай він працює тоді вже з вами безпосередньо. Так що пробуйте, користуйтеся і всім гарного врожаю. 15 тисяч, да, отдав? Пішли отак, я за тобою. Оце кадр <laughs> класний виходить. По клумбі пішли. Так, тепер саме цікаво, як нам впихнути його. Ставимо. Кейсовське вікно до кейсовської кабіни. Отак створюється легенда. Потихеньку, помаленьку, по крупинки, по запчастинки, а потім бац і 25 тисяч доларів затратна частина. Откуда? Давай, все, я пустив.
Двері можуть не закритися.
Да? Так бог з ними, перед це, отак його. Може, подержать його там десь. Так, а ну.
Ну, дивись, уже в машині. Коротше, якщо туди запхать мановський двигатель з коробкою, без проблем.
З коробкою ЗФ, так уже є хлопці коробки.
Уже бізони є такі, да?
Да.
І ми откажемося від російських комплектуючих повністю.
І ми откажемося від ЯМЗа, від камазовської коробки.
Коротше, все, отлично. Думка хороша, думаю, що з певним часом і фінансовими можливостями це все реалізується.
А це ж, ну,
Ну що, колектив, всім привіт! Покажу вам Андрюхиний бізон до і після, хоч він ще й до кінця не дороблений, але основна частина роботи вже зроблена. Як ви бачите, поставлений капот, капот від трактора Case 8940. Установлений він, можна сказати, в штатні місця, ідеально підійшов сюди. Ну як в штатні місця? Він, в принципі, поставлений на двигун ЯМЗ. Андрюха тут зробив такі кріплення і вийшло так, як ви бачите. Конструкція доволі удачна, другого капота сюди і не треба. Він сюди підійшов ідеально. Так, що далі дивимося? Дивимось, кабінка потихеньку вже набирає свій остаточний вигляд. Резиночки вже ущільнювачі кругом стоять. Класно. Резинки класно, да, підійшли? А двері не фіксуються?
Та ще ж циліндра.
Ага. Так, вообще клас. Оце мені подобається. Сідушечка тут стоїть, як бачите, пілот, все регулюється по висоті, по вагі оператора, тобто не буде ніяких проблем тут із налаштуванням. Все зроблено так, як має бути. Розподільник тут стоїть болгарський, вже всі гідрошланги підведені. Бачите, все так реалізовано. Ну, в общем, автентично. Автентично. Кнопочки тут все так, як треба. Ну, ще ж тут буде воно все дороблятися. Обшивочка вже бачу, як дає. Так, глянемо на панель приборів, що у нас буде бачити оператор перед собою. Видно, що тут вже майже всі датчики стоять. Все так установлено на своє місце. Датчики звичайні. Взагалі концепція цього трактора, що будь-який елемент недорогий і доступний, його можна знайти будь-де. Тобто ось датчики оці всі вони є в будь-якому магазині. Якщо десь щось накрилося, поїхав, купив, поставив і забув. Працюєш далі. Бачу, вже є коврик покладений. Стекельця такі вже тут серйозні. Все встановлено. Видно, що огляд кабіни дуже, дуже просторий, широкий.
Можна сказати, панорама. Ну і капот. Капот, звичайно, з цього ракурсу чудово виглядає. Обзор буде шикарний. Нічого не заважатиме, так як вихлопна в нього встановлена, бачите, праворуч, а не так, як у Т-150 перед лицем, тут такий приціл. Взагалі концепція будь-якого імпортного трактора поєднує в себе простоту, логічність, ну і оптимізацію всіх елементів. Це не так, що, наприклад, як да, у тракторі МТЗ, отут посередині ручка і переключення передачі, да, і ти поки її переключаєш, можеш собі відбити бубенчики. Да?
Або подрочити.
<laughs> Можеш собі вдарити між ног, поміж ноги, да? Можеш собі отак от, переключаючи швидкість, якщо рука сприсає, ти себе лупиш туди, щоб не розслаблявся. В даному апараті такого вже, звичайно, немає. Тут все продумано теж по концепції простоти, зручності і максимального комфорту. Кабіна дуже просторна, не знаю, мені подобається її такий прям і огляд, і, верніше, і оглядовість, і взагалі ергономіка. Можна сказати, що нічим вона не уступає класові нашому. Ну, а там уже ж питання косметичні, то я думаю, це питання вирішиться найближчим часом. Електрика теж тут буде ще дороблятися, тому що сьогодні купили певні елементи, буде освітлення зроблене повноцінне. Навіть, я так думаю, що воно буде більш якісне і більш насичене, ніж штатне заводське. Ну, а там будемо бачити, спостерігати. А він піднімається зараз чи ні?
Ну як, він просто він піднімається, але зараз виставлено передок варить, поняв?
А, все, він буде зараз цей, я поняв.
Да, він задирається так, як у тебе, так чикс.
Як в імпортного трактора буде вверх підніматися.
Да, він піднімається вгору і задирається, поняв?
Ух ти, такий типу як ліфтом, да? Уверх і піднімається. Все, я поняв. Класно.
Ну, ж та петлі видно, ти бачиш.
Немає в тебе тільки пластмасової криші, да, сюди?
Є.
Є вже? Ну, ти що?
Та все є.
Ще трошки.
Ось ж бачиш, куди я переніс ці навіси.
Ага, завіси сюди, я поняв. Ще трошки анонсую, в Андрюхи буде стояти спеціальний клапан, який показуватиме рівень забиття фільтра. Да, якщо забився в тебе фільтр, буде мембрана така відпрацьовувати і показувати на датчиках, що треба його міняти. Ну, я думаю, що Андрюха насчет цього серйозно підійде. Він же ж не буде ждати, поки заб'ється так, що мембрана сработає. А все ж таки буде все як треба. Обслуговування все як має бути. В общем, отака от машина. Так, зараз покажу вам навісочку. Навісочка, бачите, тут із трактора Т-150 уже повністю зроблена, скомпонована. Зроблено все тут так, як має бути. Дещо купили нове, дещо купили на БУ, але воно все підійшло, все працює. Кожен елемент даної навіски, можна сказати, на своєму місці. Одним словом, очікуємо польових дослідів. Тут уже виведена, бачите, гідравліка. Дуже класно це зроблено раз. І в тебе все чистенько, нічого не замазується, не так, як ото пилюка налітає, потім пальцем протер, втикнув, а воно все ж потім йде в гідросистему.
В даному випадку це питання вирішується отаким чином. Класно, класно. Ну, в общем, отака от штука. Трактор, думаю, що буде надійний. В будь-якому випадку кожен його елемент досконалий по-своєму. Там задній міст К-701, він, можна сказати, неубиваємий. Кабіна нормальна, все тут зроблено так, як треба. Задній міст, передній міст, двигун. Двигуни ці вже перевірені багатьма поколіннями, десятиліттями, то до нього взагалі там питань ніяких. Саме дужче мені подобається, коли кажуть, без переднього ведучого моста це не трактор. Оце для мене просто винос повністю. Ну як це не трактор? 40 год на МТЗюках без переднього ведучого моста всі піднімали Совєтський Союз на 80-х МТЗ. І ніхто не казав, що це не трактор, бо в нього немає переднього ведучого моста. Потім придумали МТЗ-82, хто зна там в якому році. І то їх було небагато, тому що там були проблеми з запчастинами деякими. То, в общем, я думаю, що питання часу, звичайно, але передній ведучий міст тут буде. Він продумався з самого початку концепції цього трактора. Так що очікуйте. А поки що без переднього подивимося, як він працює тільки на задньому. А ці всі жмутки проводів скоро стануть артеріями живлення цього трактора. Буде все світитися, мерехтіть. Датчики будуть усі показувати точну інформацію. Питання тільки часу. А час у нас летить дуже-дуже швидко. Тож Андрюха понабирав кучу таких різних з'єднань, штуцерів там різних. Ну, таких. Я в цьому ділі не дуже розбираюся, але є люди, які в цьому ділі знають. Так що надіємося на них. Тут планується розширення арок. Тут буде таке, типа, дальше продовження крил, для того, щоб грязюка не летіла вище кабіни. Але це також питання косметичне і трошечки пізніше. Ну, в общем, така от машина. Кому сподобалось, ставте вподобаєчку. Але хоч тут роботи і багато, але скоро-скоро очікує дуже цікавий вас контент. Так що підписуйтесь на канал і все буде Україна.